Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Замінили пошкоджені вікна та завершують ремонт даху. У Чернігові триває капітальний ремонт багатоповерхівки, що зазнала уражень внаслідок російської агресії. Ціна на дрова на Чернігівщині є найнижчою поміж інших регіонів. Про підвищений попит та спрощену процедуру закупівлі дров на опалення. Дерева в пам'ять про загиблих. У двадцять четвертій школі попрощалися із її випускниками, які загинули через обстріл Чернігова росіянами ще чотирнадцятого березня. Замінили пошкоджені вікна та завершують ремонт даху. Багатоповерхівка на вулиці Толстого у Чернігові – одна з тих, що постраждали внаслідок російських обстрілів. У середині березня в будинку вибуховою хвилею вибило вікна і пошкодило дах. Через це квартири затоплювало. Нині його ремонтують. Докладніше розповімо в сюжеті.
У будинку на вулиці Толстого у Чернігові робітники укріплюють покрівлю. Чотириповерхівка зазнала ушкоджень у середині березня внаслідок російських обстрілів, розповідає мешканка Ірина Соловей.
Був дуже розбитий дах, повилітали всі вікна, двері. Нам тут а, волонтери привозили плівку. Ми накривали, тому що йшли дощі, і стеля текла, і по стінам текло, повні відра за ніч натікали.
Квартира Олесі Живець розташована на останньому поверсі. Через пошкоджений дах будинку її затоплювало.
Все полностью затекло, потолки попадали, стены полопались. Ну, обои ж, понятное дело, полы поподымались. Ну, это был ужас. Воды мы ж топили всех до первого этажа.
Капітальний ремонт у будинку розпочали в другій половині серпня. Замовник робіт – управління капітального будівництва ОВА, їхня загальна вартість – понад чотири мільйони гривень. За ці гроші у багатоповерхівці замінили пошкоджені вікна, розповів директор компанії-підрядника.
Близько дев'яноста конструкцій було здемонтовано та змонтовано наново. Двостворчаті вікна, балконні блоки та під'їзні вікна.
Нині триває ремонт даху. Незабаром його мають накрити.
З другої половини серпня ми розпочали демонтаж, демонтаж покрівлі. Вона дуже постраждала, шиферного листа взагалі не було практично. Ми розкрили повністю дах, повністю спустили все на, на землю і на даний момент змонтували все під, під остаточний вже монтаж. Ми встигли, працюючи без вихідних, встигли накрити все гідробар'єром.
Погода вже не заважає.
Роботи мають завершити до кінця вересня. Ірина Соловей сподівається, що це допоможе, аби в квартирах було тепліше.
Тепер ми надіємося, бо скоро ж холода. Так це дуже вчасно. Якраз похолодало і нам зробили вікна. Ми дуже вдячні.
А Олеся Живець сподівається, що управитель підремонтує їм і під'їзд.
Тут уже в квартире нам никто не поможет. А вот в подъезде б хотя бы, чтобы сделали откосы, козырек колоп, ну, перед подъездом. Вот это мы, конечно, были очень благодарны. Ну, вроде бы нам ЖЭК пообещал, наш мастер Оксана Николаевна пообещала.
Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Ціна на дрова на Чернігівщині є найнижчою поміж інших регіонів країни. Вона коливається від шести до восьми сотень гривень за метр кубічний. Про це в ефірі інформаційного проєкту «Суспільне спротив» сказав керівник Державного агентства лісових ресурсів Юрій Болоховець. З його слів, у південних та західних регіонах ціни на дрова майже вдвічі вищі – тисяча сто – тисяча двісті гривень за метр кубічний. Ця сума не враховує доставки. У середньому в Україні дрова подорожчали на двадцять п'ять відсотків через ріст цін на енергоносії, які використовуються під час рубок. Юрій Болоховець говорить, що попит на дрова підвищився майже вдвічі. Якщо раніше лісгоспи реалізовували три з половиною мільйони метрів кубічних дров на рік, то цього року, за попереднім опитуванням, потрібно більше п'яти з половиною мільйонів метрів кубічних. Нині в деяких регіонах люди чекають на дрова по два-три тижні.
Фактично, вдвічі нам потрібно збільшити цю заготівлю. Але ці ресурси є наявні в лісах України. Ми бездумно вирубувати ліси не будемо. Ми будемо збільшувати наявність дров у всіх лісництвах за рахунок санітарних рубок, де забираються сухі, пошкоджені, мертві дерева, та також за допом... за рахунок рубок догляду за лісом.
Цьогоріч спростили процедуру купівлі дров для опалення, говорить Болоховець. Тепер не треба їхати до лісгоспів, натомість можна звернутися в найближче лісництво, написати заяву та оплатити замовлення. З собою треба мати паспорт для уникнення спекуляцій. Крім того, Державне агентство лісових ресурсів працює над створенням інтернет-магазину «Дрова є». Він має запрацювати всередині жовтня.
Він в активній стадії розробки, от буквально перед вашим зараз ефіром ми займалися там деякими деталі. До початку опалювального сезону він буде запущений, він буде уніфікований для всієї країни, і ви, не виходячи з дому, можете вирішити свої проблеми з дровами.
Смартфони для навчання онлайн від міністра освіти отримали діти-переселенці з прикордонних сіл Новгород-Сіверської громади. Передав їх начальник відділу освіти області Микола Конопацький. Як сказав він Суспільному, протягом кількох наступних тижнів громада отримає від ЮНІСЕФ понад три сотні ноутбуків і комп'ютерів. Їх роздадуть учням і вчителям з прикордоння. Суспільне поспілкувалося з дітьми і батьками, які через обстріли покинули свої села і школу, в якій навчались.
Ці діти з родинами виїхали з прикордонних сіл Новгород-Сіверської громади через обстріли. Зараз навчаються дистанційно. Дітям роздали смартфони від міністра освіти України. Вони мають допомогти навчатись онлайн.
Це, мабуть, зарядні.
Третьокласник Єгор з багатодітної родини. Його сім'я через російські обстріли покинула прикордонний Грем'яч і переїхала в село за кілька кілометрів від Новгорода-Сіверського. Цей смартфон дістався йому.
Для уроков.
Для уроків? Потрібен він тобі?
Да.
А в тебе є зараз якийсь телефон? Зараз?
Да.
Да?
Поломатый.
Діти Ольги тепер навчаються онлайн у школах Новгорода-Сіверського.
Ми з Грем'яча переїхали на поселок Чернацький, ми там проживаємо як внутрішньо переміщені особи, і діти мої навчаються в першій школі і у школі гімназії імені Ушинського. Так що ми ще зараз живемо тут, то що там, ну, сильно страшно.
Разом з дітьми з Грем'яча до Новгорода-Сіверського переїхала Тетяна.
Особливо ті родини, які з дітьми, вони виїжджають, тому що розуміють, що йде зима і дітям треба і навчатися, і, а під вибухи навчання нема. Коли хата трясеться, так це вже не навчання. Коли думаєш, чи кудись бігти, чи...
Олександра з прикордонного села Мурав'ї. Її родина покинула село через обстріли.
А может, у нас попасть?
Страшно було?
Да.
А тут зараз тихіше, де ти живеш?
Да.
Не скучаєш за Мурав'ями?
Нет.
Переїхали до бабусі у Новгород-Сіверський, де тепер живе і навчається.
Чого переїхали, останній раз як бомбили їх, всі ну, напугалися за дітей.
Смартфони отримали десять школярів. Протягом кількох тижнів у прикордонну громаду мають передати три сотні комп'ютерів і ноутбуків для організації дистанційного навчання від ЮНІСЕФ, сказав Микола Конопацький. Жителі громад, розташованих у сорокакілометровій зоні від кордонів з Російською Федерацією, поки що не можуть ходити до шкіл. В пріоритеті забезпечити технікою саме ці громади.
На тому тижні чекаємо вантаж, і Новгород-Сіверська громада отримає сто п'ятдесят новеньких ноутбуків. І найближчим часом ми теж отримаємо гуманітарну таку допомогу, хороші ноутбуки і комп'ютери. Перший це буде для Новгород-Сіверська десь орієнтовно п'ятдесят, і наступні, наступні, я думаю, понад сто.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Дерева в пам'ять про загиблих випускників. У дворі двадцять четвертої школи міста Чернігова висадили клен та сакуру. Так вшанували пам'ять подружжя Людмили та Сергія Ткаченків, які загинули чотирнадцятого березня в Чернігові. Обоє закінчили цю школу, а Людмила Ткаченко двадцять п'ять років пропрацювала тут учителькою початкових класів. Рідні та друзі подружжя кажуть, у такий спосіб за півроку після загибелі нарешті змогли з ними попрощатися.
Мікрорайон Шерстянка в Чернігові. Тут чотирнадцятого березня загинуло подружжя Людмили і Сергія Ткаченків. У перерві між повітряними тривогами вони вийшли до аптеки за ліками для батьків.
Це практично, ну, там сто метрів від їхнього будинку. І це був обстріл, і вони загинули в один момент просто. А син в цей час був вдома, на щастя. І вже він, коли сусіди повідомили, що, можливо, це батьки твої, він вже вийшов і побачив, що це насправді так.
Людмила та Сергій обоє закінчили двадцять четверту школу та педагогічний інститут в Чернігові. Людмила Ткаченко двадцять п'ять років пропрацювала вчителькою початкових класів у школі номер двадцять чотири. Сергій Ткаченко був спортсменом, заслуженим тренером України, завідувачем кафедри спорту Національного університету Чернігівський колегіум. У пам'ять про подружжя у дворі школи посадили два дерева – клен та сакуру.
Клен – це як символ Сергія, ми вже кажемо, що ми дали ім'я цим деревам. І сакура – це Люда.
Посадити дерева до школи прийшли рідні, друзі та колеги подружжя. Так, за півроку після їхньої загибелі вирішили попрощатися з Людмилою та Сергієм, адже під час бойових дій не мали такої можливості. Мати Сергія Ткаченка Зінаїда Максимівна розповідає, син з дитинства захоплювався спортом, почав займатися дзюдо з десяти років.
Пробовал все, и на гитаре играть, и в футбол играть, и все. Нет, ему только спорт. Ну, отец сказал, выбирай что-то, как, что ты, что тебе к душе угодно. Но он выбрал борьбу.
А про свою невістку згадує так.
Она была умница, прекрасная и хозяйка, любила детей. Училась в институте, а ее мама работала в больнице. И она даже... Там лежали дети, которые не могли ходить в школу по причине, по болезни. Так она училась в институте, а в школу, в этот, в больницу ходила, учила, учила детей.
У них були спільні інтереси, в них, вони по характеру дуже подібні, були спокійні, такі виважені люди, хоча дуже цілеспрямовані. В них є двоє синів, Сергій і Саша. Зараз вони знаходяться у своїх родичів в Британії.
Колеги Людмили Ткаченко кажуть, вона була дуже доброю і спокійною людиною, могла знайти спільну мову з будь-ким, повністю віддавалася роботі.
Всі хотіли до неї йти в класи. У нас вчителі віддавали своїх дітей до неї. От. Настільки вона була, ну, урівноважена, спокійна, така от з дітьми. Ніколи не чув, що вона десь кричала на когось, якісь виникали в неї проблеми або з дітьми, з батьками, навіть з колегами.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.